Вітаю на каналі. Збираюся купляти квартиру, е, двадцять п'ять пунктів, на які треба звернути обов'язкову увагу. Це понад двадцять п'ять буде. Перше, район, де ви хочете купити: місто, район, центр, обласний і так далі. Друге, чи це в самому центрі міста, бо чим більше до центра, е, вам на менші квартири буде ставати грошей, а чим далі від центра, буде більша ванна, більша кухня, все буде більше і кімнати будуть більше. Чим новіший будинок, тим, е, більші кімнати. Чим старіший будинок, трьохкімнатна квартира може мати, е, п'ятдесят квадратних метрів, сорок п'ять. Далі, район, в якому, в якому районі вибирати. Е, чи там нема заводів, фабрик і так далі, всіляких військових частин, всього того треба уникати. Е, інфраструктура, дитсадок, школа, чи воно працює, все треба перевіряти. Лікарня, то важлива річ. Далі, з чого побудований будинок? Це бетонний будинок, чи це цегляний будинок, о, суперово, якщо так. І якщо ви старша людина, чи там є ліфт, а, або якщо, е, п'ятиповерховий будинок, щоб ви не вище, як другий поверх жили. Бо старшій людині по сходах штуркати, то, ну, молодому то краще на п'ятий поверх втікнути. Це набагато краще, повірте, ніж на першому там все слухати, як там цей. Далі, опалення яке перевіряєте, вентиляція яка, ну, труби, все таке, е, сходова клітка чиста, акуратна, придбана, е, п-, той, прибрана. Далі, під'їзд чистий, е, сміття нема, не накидано, там по стінах матюків не понаписувано, там шум, гам і так далі. Сусіди, ну, які сусіди. Далі, в кухню зайшли, дивіться, яка кух-, кухонька, чи, чи ви там за першим разом і так не купуєте. Зайшли, подивилися, два на два, ну не пасує мені та кухня, треба щось трошки більше. Ну, розумієте, якщо ви тучна жінка і чоловік тучний, то вам, м, щонайменше треба сім-вісім метрів кухню шукати. Ну, ну а як там будете? Ну, ні зайти, ні вийти. Далі, е, стан плитки. Плитку перевіряєте, по-, по-, постукали, чи клей є всюди, як то поліплено, яка ванна, як вона там розташована. То все грає ролі. Чи під ванною є якесь місце, чи там ніде не понатікало, чи, чи стухлого того всього нема, грибка по цілій хаті. Ну, грибок можна удалити, то без питань. Але то, ну, то на ваші гроші. Далі. Е, кімнати чи вагончиком, не дай Боже, не йдуть. Бо кімнати вагончиком, то, то прохідні кімнати, то вони, то, то, то для мене то взагалі, я, я б взагалі того не хотів. Панорама, е, який вигляд з кімнати, балкони.